Хочете щось смачне і швидке? Тримайте пиріг зі шпинатом і фетою в хрусткому тісто філо. Пиріг родом з Греції, спанакопіта. Беру шпинат, зелену цибульку, кріп, трохи петрушки. І, звісно, фету, без неї це не Греція. На сковороду ріпчату цибулю смажу до прозорості. Додаю зелену цибулю і шпинат, кілька хвилин перемішую. Тепер зелень, кріп і петрушка для аромату. Фету ламаю просто руками. Два яйця, щоб тримала форму, трохи перцю, сіль, обережно, бо фета вже солона. Форму змащую розтопленим вершковим маслом. Кладу кілька листів. Кожен щедро змащую маслом. Половина начинки, ще тіста, знову начинка і знову філа, масло, філа. Краї підвертаю, ріжу порційно і в духовку. сто вісімдесят градусів п'ятдесят-шістдесят хвилин. Аромат просто неймовірний. Золотиста хрустка скоринка, начинка соковита, ніжна. Послухайте цей хруст. І дуже смачно. Не пробували спанакопіту? Саме час виправити. Смачного і не забудьте написати, як вам сподобалось.